Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про іранський дрон Камікадзе Шахед-136 з російською назвою Герань-2, котрий московити взяли на озброєння власної армії і який за період повномасштабного вторгнення уже встиг принести багато лиха для нашої держави. Дізнаємося про технічні характеристики, особливості, ціну та небезпеку, яку він несе, і за допомогою яких засобів можна з ним боротися. Також, хто ще не підписався на канал, обов'язково це зробіть. Розвиваємо українськомовний YouTube разом та здобудемо перемогу на усіх фронтах, в тому числі інформаційному. Шахед-136 – це іранський сучасний одноразовий безпілотник, який вперше був представлений у 2020 році. На наступний рік, у 2021-му, було показано пускову установку на вантажівці для залпового пуску дронів «Камікадзе». Контейнери з такими дронами можна легко поставити не тільки на вантажівки, а й на вагони залізничних потягів, різні кораблі та інші пересувні засоби. З одного контейнера можна запустити до 5 таких безпілотників. Ефективна дальність польоту шахеда становить від 1000 км з можливістю доставляти бойову частину вагою до 50 кг. Заявлено, що максимальна дальність польоту 2500 км. Летить такий безпілотник на висоті від 60 метрів до 4 км над поверхнею землі зі швидкістю до 180 км на годину. Дрон має гучний двигун Moto MD550, який масово виготовляють у Китаї за дешевою ціною. Потужність двигуна 50 кінських сил, саме тому шахед доволі повільний, а його політ чути за кілометри. Знищити безпілотник можна будь-яким засобом протиповітряної оборони, а виявити за допомогою радара. Система наведення інерціальна. Дрон має дельтаподібне трикутне крило, загальну масу 220 кг, довжина 3 метри 56 см та розмах крил 2 метри 59 см. Маса осколково-фугасної бойової частини від 40 до 50 кг. На думку спеціалістів Британського королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, відсутність основоположних рис бойового безпілотника, як оптичні сенсори та вільне маневрування, наближає апарат до крилатих ракет, які так само летять автономно до заздалегідь заданої цілі. Таким чином, на їхню думку, Шахед-136 є не дроном камікадзе, а гвинтовою крилатою ракетою. Проте його ціна значно менша, ніж у звичайних крилатих ракет. Якщо російська ракета «Калібр» коштує близько 1 мільйона доларів, а американська ракета «Томагавк» 2 мільйони доларів, то вартість шахеда складає від 10 до 20 тисяч доларів. Шахед – це повністю автономний безпілотник, він летить заздалегідь спланованим маршрутом. Ворог задає цей маршрут перед запуском. Якби у цих безпілотників була відеокамера і канал зв'язку з оператором, то вони були б більш маневреними, але залежали б від впливу на цей канал, і з ними можна було б легше боротися за допомогою системи РЕП.
За даними Newsweek, повідомляється, що безпілотник вперше у бойових діях використовувався хуситами в громадянській війні в Ємені протягом 2020 року. У середині липня 2022 року російська делегація відвідала Іран, де на авіабазі Кашан їм представили дрони «Камікадзе Шахед». На початку вересня того ж року низка американських ЗМІ з посиланнями на розвідку США повідомили про надходження першої партії безпілотників з Ірану до Росії. 12 вересня 2022 року в повітряному просторі України поблизу міста Куп'янська на Харківщині Збройними силами України було вперше збито «Шахед-136». Окупанти для апарата використовують назву «Герань-2». 23 вересня Міністерство закордонних справ України позбавило посла Ірану в Україні акредитації та суттєво скоротило кількість дипломатичного персоналу посольства через факти використання російськими військами зброї іранського виробництва. У жовтні 2022 року Ізраїль передав Україні розвідувальні дані, необхідні, щоб збивати шахеди. Станом на 5 липня 2023 року, згідно з повідомленням речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, з початку використання московитами шахедів тільки силами української ППО було знищено понад 1200 іранських дронів «Камікадзе». У боротьбі з цими безпілотниками українські захисники використовують різні методи. Одним з найефективніших є німецька самохідна зенітна установка «Гепард» із вбудованим радаром. Вона може працювати у будь-яку погоду та знищувати дрони «Камікадзе» на відстані до 5,5 км. Також добре себе зарекомендувала у боротьбі з повітряними цілями радянська спарена зенітна установка ЗУ-23, яка використовується Збройними силами України. Вона може знищувати шахеди на відстані до 2,5 км. Уночі додатково потрібно використовувати прожектори. За рахунок того, що дрони летять на низькій висоті, а також виготовлені переважно із композитних матеріалів та мають невеликі розміри, їх важко виявити за допомогою радарів. Але коли шахед був помічений, його можна збити навіть за допомогою кулемета або автомата, головне поцілити. Також дрони «Камікадзе» доволі легка ціль для ракетних комплексів «Джавелін» та «Стінгер». Проте вартість їхньої ракети у 10 разів перевищує вартість самого шахеда, і це не є вигідно із фінансової точки зору. Тому українські захисники намагаються збивати іранські так звані мопеди за допомогою більш дешевих видів озброєння. Лише у тих випадках, коли дрони можуть наблизитися до міста і завдати великої шкоди інфраструктурі та забрати людське життя, використовуються усі можливі методи незалежно від їхньої вартості. Судячи з кадрів, оприлюднених в інтернеті, знятих українськими військовими, шахеди збивали навіть за допомогою радянського зенітно-ракетного комплексу «Бук», хоча він був розроблений для знищення літаків ворога.
Нагадаємо, що міжнародна слідча група дійшла висновку, що пасажирський літак Boeing 777 малазійських авіаліній зазнав катастрофи над тимчасово окупованою частиною Донецької області 17 липня 2014 року. Він був збитий із комплексу БУК, який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді протиповітряної оборони російських збройних сил, дислокованій у Курську. На борту лайнера перебували 283 пасажири та 15 членів екіпажу, всі вони загинули. Для боротьби із шахедами можна також використовувати винищувачі, які є на озброєнні українського війська, але через те, що дрони доволі повільні, їх важко збити на літаках із реактивним двигуном, тому інколи необхідно робити по декілька спроб. Легше збити шахеда, використовуючи гелікоптери, оскільки вони мають меншу швидкість за винищувача і можуть летіти за дроном на безпечній відстані, поки не знищать його. Нещодавно на виставці Іранського університету аерокосмічних наук та технологій Ашура було представлено реактивну модифікацію шахеда, який отримав назву «Шахед-238». Він представлений у трьох версіях з різними системами наведення. Фюзеляжі усіх трьох безпілотників мають нехарактерний для іранських дронів чорний колір, що може бути пов'язано із застосуванням радіопоглинаючих матеріалів. Окрім класичного варіанту з автономною системою наведення по сигналу GPS, також показали варіанти з інфрачервоною, оптичною та радіолокаційною системами наведення. Технічні характеристики «Шахеда 238» залишаються невідомими. Реактивний двигун повинен забезпечувати високу швидкість безпілотника, однак платою за це може стати зменшена дальність польоту. На щастя, українська протиповітряна оборона постійно вдосконалюється і стає все кращою за рахунок сучасної західної зброї, яку нам надають союзники, за що їм велике спасибі. Близько 85-90% шахедів знищуються силами ППО, але, на жаль, у деяких ситуаціях неможливо збити всі повітряні цілі. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!